Міліція Івано-Франківщини посилила заходи з виявлення правопорушень у сфері обігу металобрухту і діяльності пунктів приймання брухту чорних та кольорових металів. Крім того, за останній тиждень виявлено і припинено діяльність низки нелегальних приймальних пунктів.
Аналіз злочинів, пов'язаних з фактами скоєння крадіжок, підтверджує, що при вчиненні протиправних дій зловмисники дедалі частіше мотивовані можливістю заробити так звані швидкі гроші шляхом збування крадених речей. Не є таємницею, що стихійні пункти приймання металобрухту, які розташовані за місцем проживання заготовлювачів, приваблюють різного роду крадіїв. Останні діють за схемою – щось поцупити і відразу здати на металобрухт, отримавши певну суму на руки.
В місті Рогатині скоєно крадіжку ста метрів проводу, кабелю телефонного. Значить, протягом тижня поступило ще три повідомлення про скоєння таких же крадіжок. І на останній крадіжці, після скоєння останньої крадіжки, два місце, один місцевий, один з Івано-Франківська були затримані. Значить, вилучено речові докази. Вони забирали їх, складали в мішок, несли додому, дома спалювали, що залишалось мідь, і мідь, відповідно, здавали на пункти прийому металобрухту.
З метою попередження крадіжок майна громадян і колективного майна працівники міліції проводять активні заходи з виявлення правопорушень у сфері обігу металобрухту. Перед підрозділами Державної служби боротьби з економічною злочинністю поставлено завдання перевірити законність діяльності всіх приймальних пунктів. У тому разі, якщо у таких місцях будуть виявлені крадені речі чи металоконструкції непобутового характеру, то правоохоронці ініціюватимуть питання про позбавлення суб'єктів підприємницької діяльності ліцензії на право здійснення операцій з металобрухтом. Логіка профілактичних заходів проста і зрозуміла. Чим менше буде приймальних пунктів, які порушують ліцензійні умови, тим звуженішими будуть можливості у крадіїв збувати крадене. За таких обставин менше крастимуть. До слова, в ході проведення заходів щодо попередження та викриття фактів правопорушень у сфері обігу металобрухту, працівники міліції задокументували чотири злочини, пов'язаних з порушеннями порядку здійснення операцій з металобрухтом. Практично щодня правоохоронці виявляють домашні приймальні пункти, господарі яких здійснювали підприємницьку діяльність без державної реєстрації та спеціального дозволу ліцензії. Такі факти протягом цього тижня виявлено у Тисмениці, Коломийському, Галицькому, Косівському, Богородчанському районах.